Доброго ранку, любі діти! Готові до заняття? Підготуємось разом. Скільки нас живе в квартирі? Тато, мама, брат і я. Один, два, три, чотири. Ось і вся наша сім'я. А тепер сідаємо рівненько, ставимо зручно ніжки, ручки поклали. Сьогодні ми з вами із нашим другом зайченятком, який теж прибіг до нас на заняття, пригадаємо все-все-все, що ми знаємо про число і цифру 6. Пам'ятаєте, як зайченятко приносив нам 6 морквинок? А він пам'ятає і хоче більше дізнатися про число і цифру 6. І зараз ми йому допоможемо. Для початку ми порахуємо. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І, будь ласка, в зворотному напрямку 6, 5, 4, 3, 2, 1. А тепер, милі діти, порахуйте самостійно. І в зворотному напрямку. Я впевнена, що всі виконали це завдання дуже добре, всі молодці. Ми з вами знаємо, що є число 6, яке уособлює кількість, а є цифра 6. Подивіться, будь ласка, ось в мене є декілька горішків. Порахуйте їх. Порахували? Тепер зі мною 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 горішків. Це кількість, це число. Число. А ось в мене є цифра 6. Це цифра. Цифра 6 живе відразу після цифри 5 у цифровому будиночку. Пригадаємо, з чого ж складається цифра, число і цифра 6. Подивіться, будь ласка, уважно. З яких чисел? 2 додати 4. Молодці. Дві малинки додали 4 малинки, разом 6. А чайнички?
Три чайнички, додали ще три. І разом шість. А бджілки, подивіться, які вони гарнюні. Додали ще раз. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Додали скільки? Одну. І разом скільки бджілок? Шість, звичайно. Подивилась, будь ласка, скільки сонечок чудових. Одне, два, три, чотири. Додали два і разом шість. Пам'ятаєте, ми малинки додавали? До двох малинок ми додали чотири, шість. А тут до чотирьох сонечок ми додали два, шість. Це зрозуміло? А підкажіть мені, в якій з банок шість фруктів або овочів? В якій? В тій банці, в якій заготовлені на зиму абрикоси, звичайно, порахували, скільки у нас кукурузок? Одна, дві, три. Скільки синеньких? Один. А яблучок два. А абрикосок? Яка кількість? Шість. Шість абрикосок. Шість абрикосок – це число чи цифра? Поміркуйте. Шість – це кількість. Кількість – це число чи цифра? Це число. Дуже добре, молодці, це число. Подивіться, будь ласка, ось у мене є такі чобіточки. Два чобітки пара. На одному сніжинки, а на другому, подивіться, намальована шістка. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість сніжинок. Це кількість і це число. А на другому чобіточку цифра. Так, мої любі, це цифра 6. Цифра 6. Я впевнена, що всі завдання здалися вам легкими, ви їх легко виконали. І ще невеличка вправа. Подивіться, будь ласка, на дошку. Всім добре видно.
З яких чисел складається число 6? 5 додати 1, 2 додати 4, 3 додати 3, 4 додати 2, 5 додати 1. Ще раз, будь ласка, 1 додати 5 буде 6. 2 додати 4 буде 6. 3 додати 3 буде 6. 4 додати 2 буде 6. Молодці. 5 додати 1 буде, звичайно, це буде 6. Дуже добре. Все пригадали. Ми готові переходити до наступної цифри. Це ми зробимо на наступному занятті. А зараз підготуйте, будь ласка, ваші зошити, олівці. Сіли зручно. Я вас дуже прошу, ми сидимо зручно, не заважаємо собі. Спинка пряма, зошит лежить прямо, ручки лежать вільно. І зараз ми з вами підготуємо наші пальчики. Один до одного їх міцно притиснули і перетворили на рибку. Рибки плавали, пірнали у чистесенькій воді. Розійдуться і зійдуться, і зануряться в глибині. Ось наші ручки готові. Беремо олівець, перевіряємо, чи вірно ми його тримаємо. Не так, не так, а ось так. Перевірили. Два пальчика тримають, третій зверху. І, будь ласочка, подивіться. Ми з вами на попередньому занятті нам малювали похилі лінії, трикутнички. На цьому занятті я пропоную вам продовжити цю роботу. Відступаємо одну клітинку. Похила лінія, похила лінія, з'єднуємо, і в нас трикутничок. І так само робимо маленький. Похила лінія, похила лінія, з'єднуємо, в нас трикутничок. А наступне завдання дуже просте. Подивіться, будь ласка, уважно. Від середини Клітинки. Я проводжу пряму лінію до куточка наступної клітинки і потім пряму лінію. Подивіться, від серединки клітинки проводжу похилу лінію до куточка наступної клітинки і пряму лінію коротеньку. Ще раз, від серединки похила лінія до куточка і пряма лінія. Ми робимо це вправу, не відриває олівець. Ось так. Ось так. Ось так. Якщо пальчики трошки притомилися, можна їх розм'яти, покласти прямо на зошит і зробити таку вправу. Один пальчик, другий, третій, четвертий, п'ятий, п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Ось вони вже й відпочили. А тепер подивіться, як просто ми додамо один елемент, це буде від середини, дивіться, квадратика, півколо до серединки іншої сторони квадратика. Від серединки квадратика півколо до серединки іншої сторони квадратика. Дуже просто. А тепер те саме, що ми тільки що робили. Пряма похила лінія. І ще одна пряма лінія. І ще одна. Зрозуміло? Подивіться, не відриває олівця, півколо, похила лінія і коротенька пряма. Не відриває олівця, півколо, похила лінія і коротенька пряма. В кого кругла голова? Що за цифра? Цифра 2. Молодці, мої любі. Ось ви маєте завдання собі, яке ви зможете виконати самостійно. Не забувайте сфотографувати і обов'язково прислати мені. Я порадію разом з вами, як добре у вас все виходить. До побачення, мої любі!